Друзі, заходить тема політична, пов'язана з війною і корупцією, тому е, хочу записати ще одне відео з поясненнями чітко і внятно, тому що дуже і дуже багато запитань. Втомився відповідати кожному, немає часу стільки. Дивіться, друзі, почалося все е, з того, що американці вимагають виборів. Тут питань вже немає е, ніяких абсолютно. Американці хочуть зміни влади, хочуть, е, щоб демократія була демократією в Україні, хоч якась, як кажуть. Тому на травень місяць плануються вибори. Єдине тільки незрозуміло, це будуть президентсько-парламентські, це будуть президентські, а потім парламентські, чи це будуть президентські, парламентські і місцеві, чи місцеві будуть на осінь, поки рішення ще не прийнято. Там розглядають і Конституційний суд, і багато-багато інстанцій ще. Але вибори будуть, друзі, тому ну, не, нічого не розказуйте, будуть. Порошенко виступив, дуже цікаво, я говорив про це, ще раз поясню. А, Порошенко виступив і чітко і внятно заявив, що а, правляча влада сьогодні, а, оця структура, коли піде на вибори, вона програє. Це він чітко і внятно заявив. Але що мені сподобалося, він сказав також, що і він не виграє, і його партія не виграє. Тобто він чесно, ну чесно, а може це так треба, може він так хоче нам донести. Він чітко і внятно заявив, що на сьогоднішній день ті, хто сьогодні при владі, якщо вони підуть на вибори, вони програють. Тому він пропонує не йти на вибори, а сформувати такий кабмін довіри. Ну це, ну це звучить вже ніяк, друзі. Ну просто це не звучить взагалі. Чого? Тому що е, яка довіра до них? До Порошенка, до всіх оцих. Ну, вони ж обіцяли саджати, вони обіцяли все там робити. Один п'ять років проваландав, другий, розказують, які вони класні, але ми з вами живемо отак ось. Ну, як живемо, так і живемо. На жаль, корупція, ну, знаєте, кажуть, десь менше її, десь більше, друзі. Такої корупції не було ніколи. Чому? Тому що ні при Порошенку, ні при Кучмі, ні при кому ще не було таких можливостей у влади і тих, хто сьогодні намагається е, красти максимально. Чому? Тому що де ви бачили, щоб можна було шість мільйонів, півтора мільйона, чотири мільйона знайти в багажнику автомобіля, знайти в тумбочках і таке інше. Тобто в тумбочках, зараз в сумках, у людей, в валізах валяється мільйони доларів. І таких структур десятки і сотні по Україні. Тому дивіться, друзі, багато запитань, що з цим робити.
Я вам розкажу, що робити. Не йти на вибори неможливо. Чому? Тому що оця ситуація, вона заходить в тупік. Ні міжнародні партнери не можуть зрозуміти, як так можна красти, ні військові не можуть вже нічого зрозуміти, тому що вони просто, от просто підрозділами кидають зброю і йдуть додому, тому що вони не розуміють, скільки їм воювати ще, скільки вони там будуть служити, за який, за чий рахунок це все буде, розумієте, да? Ну, це ненормально вже. Тому вибори, звісно, вони потрібні. Те, що розказує Порошенко, що виграє від цього Путін, ну не треба розказувати цих історій. Звісно, що везде Путін, ми пам'ятаємо, рука Москви, не розкачувати лодку, там, бла-бла-бла. Це ми все вже пройшли, друзі. Тому давайте не вестися на це все. Давайте готуватися до виборів. Слідуюча маса запитань, а що робити, як, пропозиції які. Я вам говорю, дивіться, на сьогоднішній день перше, що ми маємо з вами зрозуміти, це не голосувати за старі партії. Ну просто не, не зв'язуватися з ним, забутися як страшний сон, все. За старих політиків закриваємо очі, все, все, до побачення, не голосуємо. А, зараз розкажуть, що нові будуть такі, будуть, це ще не є е, факт. Дивіться, сьогодні будуть з'являтися партії. Будуть з'являтися партії, яких не буде можливостей показувати по телевізору, вкладувати мільйони доларів. Просто люди будуть в інтернеті викидати, ми будемо з вами бачити. Це будуть партії військових, волонтерів, людей, які є учасниками війни, які віддали все, хто здоров'я, в чиїх сім'ях люди віддали життя, вивезли все з дому, щоб тільки перемогти, щоб тільки ми могли триматися. Оці люди мають піти на вибори. Таких людей ми маємо з вами підтримувати, однозначно. І вони з'являться, друзі, ви контролюйте, ви слідкуйте, з'являться ці люди. Дивіться, буде Залужний, будуть військові заходити, будуть нові люди. Єдине, тільки треба контролювати, щоб не понабирали генералів туди опять, ті, що обкрадали нас тут, і військових обкрадали, розумієте? І щоб вони не позаходили туди, бо генерали позаходять, вони як крали, так і далі будуть красти. Нам це не потрібно. У нас є маса людей, дотичних до війни, яких ми з вами постійно бачимо і знаємо, що ці люди віддавали своє здоров'я, максимально все, що можливо, за свій кошт заправлялися, за свій кошт ремонтувалися. Ми цих людей знаємо. Ми маємо їх підтримувати. Не обов'язково там супермедійних, але людей, в яких є освіта. Одна, дві, три навіть. У мене є от знайома, в неї чоловік а, воює третій рік уже в третій штурмовій бригаді. В неї чотири освіти. У жінки, ну нормальна, адекватна, офігенна жінка, в неї чотири освіти вищі.
Блін, чому вона не може зайти в Раду? Так же ж? Чому? І таких в нас маса. Ми не маємо, друзі, себе опускати і говорити, що та ми такі, в нас нема, в нас оце тільки ті, що є, в тих кого гроші. Друзі, зараз інтернет працює. Їхнє телебачення вже ніхто не дивиться. Ці марафони я не знаю, хто дивиться. Ми, друзі, з вами дивимося інтернет. Ми маємо спілкування пряме з вами. Ми маємо можливості сьогодні. Тому, друзі, давайте. Давайте збиратися, об'єднуватися навіть в інтернеті, говорити правду, висвітлювати, підтримувати героїв наших, підтримувати військових, волонтерів, підтримувати всіх дотичних до війни. І оцих людей, які показали три роки, три роки вони, хто не збагатився, хто воював, хто служив, хто допомагав. І ми бачимо це все. Ми все по місцях бачимо. І я думаю, що ми ну, не проскочимо мимо. Я надіюся на те. Я надіюся на те. Потім ми такі ось, як ми є, об'єднаємося кругом декількох ще адекватних, серйозних людей, яких будуть підтримувати американці, англічани. Я особисто буду з ними співпрацювати. Я вам зразу кажу, гарантію даю, от з ними. Буде Залужний, буду Залужного підтримувати. Буданов придумає партію, буду Буданова підтримувати, буду нових, військових. Ну, от таким чином, друзі. Тому, ну, поки так, будуть ще запитання, пишіть, буду намагатися донести максимум інформації, тим більше, останній місяць подивитися, буде отак інформації нової, буде море. Тому, друзі, дякую, до побачення, підписуйтесь на наші канали.